300 присідань на день, 500 випадів і 30 кілометрів біга. Це зранку. Ввечері повторить.
Краще працювати, чим спортом займатися.
Вигідніше.
Да, вигідніше, да.
Спорт завжди дешевше, ніж пігулки.
Футбол, карате, бокс чи легка атлетика. Ми вирішили дізнатися, які види спорту популярні у Кривому Розі. Як часто містяни займаються спортом та які активності приносять їм задоволення.
Іноді буває.
Скажімо так, веду дуже активний образ життя. Маю троє дітей, працюю в дитячому садочку і маю власний будинок з огородом. <laughs> Тому, в принципі, це дуже активний образ життя.
Присідаю, віджимаюсь, ну що прям так щось конкретно, то ні.
Ну, не часто прям. Ну, теж можу присідати там. Ну, танцювати ще люблю.
Ну, я ще бігати люблю загалом. Ходити. О, ходити я дуже люблю. Я одного разу з другом в село пішов, 32 кілометри туди за один день находив.
Я в декреті. Поки нічим.
Так, для того, щоб мати гарну фізичну форму, треба одразу після бутилочки пива йти на турнічок. Тоді буде метаболізм краще працювати, тобто і будуть банки в тебе.
Займався раніше, зараз ні. А зараз віддихаю і працюю.
Да.
Трошки є.
Да, займаємося.
Будь ласка, детальніше.
На турнічках займаємося.
Турнічки, підтягування, трошки так вдома, прес качаємо.
Да, взагалі ми працюємо. Краще працювати, чим спортом займатися.
Вигідніше.
Да, вигідніше, да.
Ну, треба поєднувати.
Ну, якось треба намагатися.
важко Поєднувати.
Да, це правда. Треба просто намагатись і спортом займатися, і гроші заробляти.
По-перше, займаюся для того, що мені мій доктор прописав. По-друге, займаюся, коли в мене є вільний час. Наразі в мене обідня перерва, є вільний час, тому можу присвятити собі 30 хвилин. Ну, дивіться, порадив би я те, що потрібно займатися спортом, тоді не хворієш, поганять, як кажуть, кров по тілу. Спорт завжди дешевше, ніж пігулки.